Колесо на ходу відпало у тролейбуса. У салоні «Рогатого» їхали пасажири. На щастя, ніхто не постраждав. Однак тролейбус перегородив рух транспорту. Про ситуацію, яка трапилася вдень, далі.
Сучасні, а головне безпечні тролейбуси місту Суми не знайомі. І ситуація на вулиці Роменській цьому підтвердження. Так, в одного з рогатих на ходу під час перевезення пасажирів відлетіло колесо.
Тролейбус, рухаючись по вулиці Іллінській, поворачуючи на вулицю В'ячеслава Чорновола, при повороті в нього відпадає ліве переднє колесо. Я так розумію, чи полуось обірвало в ньому. На даний момент сюди викликано аварійну службу Суми електроавтотранса, і вони будуть устраняти дану неполадку.
Колесо обережно поставили на місце, чекають на приїзд аварійної служби. У цей час кондуктор і водій спілкуватися з нами відмовлялися, повідомили лише одне. Є постраждалі?
Нет, конечно, нет.
А багато людей в салоні було?
Нет.
Дивом ніхто не постраждав і на дорозі не сталося біди. Хоча колегам потерпілого транспортного засобу довелося переналаштовуватися, аби проїхати далі. Уже з 1 квітня проїзд саме у такому комунальному транспорті здорожчає до 2 гривень. Та більшу безпеку із підвищенням вартості він вам навряд чи гарантуватиме. Анастасія Комендант, Олександр Сорбат. Новини СТС.